Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про оман британський, який в народі ще називають оман лучний, дев'ясил британський, оман заболотний, пожарки або арніка несправжня. Оман британський зростає по всій території України, крім високогір'їв Криму і Карпат. Росте він по берегах річок і канав, на луках, як бур'ян вздовж доріг, на засмічених місцях, на межах, рідше зустрічається на полях. Оман британський – це багаторічна шерстиволосиста рослина. Висота від п'ятнадцяти до вісімдесяти сантиметрів. Стебла прямостоячі, густо облиснені. До стебла почергово кріпляться цілісні видовжено чи широколанцетні листки. По краю дрібнозубчасті, рідше цілокраї. Верхні стеблові листки із серцевидною стеблообгортною основою, часто з вушками. Цвіте оман лучний з червня по вересень. Його дрібні блідожовті квіти зібрані у невеликі кошики. Кошики мають діаметр від двох з половиною до трьох з половиною сантиметрів. Кошики утворюють на верхівці стебла нещільне щитковидне суцвіття. Плоди у оману британського – сім'янки, ребристі, з чубчиком до п'яти міліметрів завдовжки, за формою довгасті до двох міліметрів. Кореневище тонке, косоповзуче. У складі оману виявлені полісахариди інулін у корені до сорока чотирьох відсотків та полісахарид інуленін, псевдоінулін, камедь, смоли, сапоніни та ефірні олії, а також вітамін Е. Оман британський – це лікарська рослина. Він чинить відхаркувальну, протизапальну, антисептичну, сечогінну, жовчогінну, глистогінну та загальнозміцнюючу дію. Його препарати активізують секрецію травних соків та перистальтику травного каналу. Внутрішньо оман британський приймають при шлункових та кишкових кровотечах і кровотечах в сечовому тракті, при геморроїдальних кровотечах, а також при колітах і ревматизмі. Зовнішньо і внутрішньо приймають при кровотечах з ясен, горла, слизової оболонки носа та при болючих місячних. Свіже листя оману британського прикладають до пухлин, виразок, золотушних і бешихових ділянок. Також ним лікують сверблячий дерматоз, екземи, фурункульоз, гнійні рани, лишаї, а ще цистит, артрит, виразку шлунку і дванадцятипалої кишки.
Протипоказаннями до приймання препаратів з оману британського є вагітність, патології нирок, серцево-судинні захворювання, знижений тиск та знижена кислотність шлункового соку. Не рекомендується вживати оман британський дітям. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.